Бажаю здоров'я! Друзі, сьогодні будемо тестувати нову розробку для української армії. Це винахід для Збройних сил ЗСУ, для броньованої техніки, яка може поглощати в себе сигнатуру тепла двигуна танку або БМП, який працює, розігрівається від 200 до 300 градусів Цельсії, у нічний час помітний через тепловізори. Тобто вражаються ці цілі завдяки тепловізійному наведенню дронів. І ці танки або БМП можуть бути вражені в нічний час після того, як вони відпрацювали. Пауза. І так, беремо аналог металевої конструкції, яка може розігріватись 400-430 градусів. Це температура металевої поверхні робочого броньованої машини, яка розігріта до цієї температури по Цельсії. Потім ми робимо тепловізором, проглядаємо сигнатуру. Потім ми беремо винахід, оцей, який має термобар'єр 1200 градусів Цельсії. Не горить. Розкалений метал, аналог бойової машини. Через тепловізор продивимось, яка сигнатура у нього по температурі. Потім ми його накриваємо і засікаємо той час, щоб воно зникло з радарів. Немає танку більше на радарах, на тепловізійних немає. Ми будемо контролювати температуру відкритої частини і температуру накритої частини. Дивимося через тепловізійний радар, такий, як робить це БПЛА, це з воздуха шукає цю ціль в кущах в нічний час, і вона повинна зникнути, тобто розтворитись з навколишнім середовищем. Виключай. Значить, що ми робимо зараз? Зараз ми цей металевий мангал, мангалоїд називається. Зараз рекламу зробимо. Мангалоїд. Мангалоїд. Ми розпалюємо і будемо доводити температуру той кришки до 300-400 градусів приблизно, приближеної, да, приблизної температури до розігріву поверхні броньованої техніки.
Так, і зараз у нас останній епізод. Ми дивимося, двигун танку був виключений. Тобто танк відпрацював, він розкочегарився, розігрівся, і тепер він виключився. Зараз броньована машина стоїть в кущах в темну пору. Виключимо світло. Давай. Дивимось, значить, це ситуація наближена до бойової. Значить, зараз це гарячий розгарячений метал, який показує сигнатуру температури. Тут у нас показує температуру зовнішньої металу, і ми його накриваємо прототипом. Все, зникло, да?
Ну, по бокам, бачиш.
По бокам є температура, бо вона ж не все закривається.
Бо так, закривай.
Знову закриваємо. Все.
Бо там, де ми закрили,
Відкриваємо. От так от цей метал повинен зникнути.
Бачиш, там, де накрили, повністю.
Є. Там, де накрили, воно повністю зникає з теплового радару.
А тут тепло є.
Сигнатура. Тут тепло збоку. Ну, тут гаряче тут залишається, бо у нас прототип тільки метр на метр 20. Оця частина закрита і вона поглинає температуру. Знову відкриваємо.
Шикарно, бачно.
Випробування закінчилось. Ми закінчуємо це, і це сводиться все в інформаційну таблицю. Дякуємо за увагу всім. Бажаю здоров'я. До побачення.